Говорили там до Великої війни стосовно нового суспільного договору або зміни системи відносин. От як ви вважаєте, от на сьогоднішній день, на 9 жовтня, чи можливо змінювати систему знизу? Бо ми говорили про територіальні громади, про місцеве самоврядування. Чи от на сьогоднішній день от зміна самого суспільного договору може відбуватися тільки зверху? От як ви от відчуваєте, от відчуваючи те, що зараз відбувається, а ми розуміємо, наскільки от ми всі погрузли от в цьому всьому. Знаєте, я навіть би не сказав, що це є корупція, бо якщо там 90% людей беруть хабарі і дають хабарі, то це, напевно, вже не корупція, це щось страшніше.
Це вже таке.
Зверху чи знизу?
Це маргіналізація людей називається. Тобто в нас виховують не людину Homo sapiens sapiens, а маргінала. Ну, від цього треба відходити, і звісно, що треба переходити знизу вверх, але ми мусимо розуміти, що <coughs> на рівні держави мають відмінити як мінімум податок на додану вартість, єдиний соціальний внесок, який став внескоподатком, і відмінити податкового агента. І тоді ми говоримо про те, що да, є створені передумови для того, щоб все знизу говорилось, проговорювалося, і тоді є ота можливість на рівні територіальної громади приймати рішення про збільшення, наприклад, місцевого якогось податку. Да? І треба говорити про прозорість бюджету, тому що на сьогоднішній день, якщо ви зайдете на сайти любої міської ради, то для того, щоб зрозуміти саму бюджетну систему і бюджет, який є, програми, які існують, а у нас зараз програмно-цільовий метод використання коштів, тобто має бути програма, то вряд чи ви знайдете дуже швидко ті програми, які на сьогоднішній день реалізуються. Ну, до прикладу, я хочу узнати, коли буде ремонтуватись моя вулиця. Да? Ви не знайдете програму ремонтування вулиць. Можливо, знайдете, але це буде дуже складно і довго. Більше того, в чому ще полягає прозорість і от знизу вверх, от обопільно, да, щоб було, де ви побачите посадову інструкцію чиновника, який навіть виставляє щось на сайт. Як це має виглядати, що він має туди закласти, які його функції, за що він несе відповідальність, яку відповідальність. Ну, тобто, а далі говоримо про контролюючих органів, де ви побачите посадову інструкцію податківця або прокурора якогось, або там БЕП, або ДБР, ну, де посадові інструкції. Є закон, але за те, що вони перевищують повноваження, ну, якби немає ніякого покарання. Можливо, є, <laughs> але для того, щоб його добитися, то вам треба муки ада пройти і нашу судову систему. До речі, Лі Куан Ю, він разом із тим, що змінювалась податкова система, він міняв і зробив власну систему судочинства. Вона теж, є такий термін економічне диво. Економічне диво неможливо без зміни судової системи. Тобто судова система має бути теж прозорою, зрозумілою. Ну а як вона має стати такою, якщо саме законодавство, воно зашорене, але воно все відцифроване. І якщо взяти систему Ліга, я кажу, чому не можна скидати з щабелів діджиталізацію. Все відцифроване, і якщо в Лігу зайти, ви зможете знайти взаємозв'язки з різними законами, інструкціями. Це все легко можна відслідкувати. І любого нормального програміста, не такого якогось там навіть сім п'ядів во лбу, ви попросите. І всі непорозуміння, нестиковки в законодавстві, їх можна прибрати просто там за дві сесії уряду. Ну, бо законів насправді багато.
Знаєте, ми з вами так до програми.